Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, і сьогодні я особливо рада вас тут бачити. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви можете помітити, що сьогодні я знімаю в незвичному для себе ракурсі, з незвичним освітленням, в незвичну пору доби. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця картинка, цей варіант, тому що мені дійсно цікаво, що з цього вийде, і цікава ваша думка з цього приводу. А чого взагалі все це відбувається? Тому що і формат цього відео буде дуже незвичним для мене, принаймні. Це відео буде в нас не стільки про книжки, скільки про буктьюб і про мою таку малесеньку, <laughs> коротесеньку історію на буктьюбі. Ну і взагалі це відео приурочене до того факту, що буквально на попередньому тижні в мене на каналі цифра підписників дійшла до п'ятисот. По-перше, <laughs> я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви залишаєтесь тут, коментуєте, лайкаєте, підтримуєте будь-яким чином. Без вас мене б, мабуть, тут не було. Дуже вам дякую. Дійсно, від щирого серця дуже вам за це дякую. Підтримка – це те, без чого нічого б, мабуть, не було тут. А розмовляти ми сьогодні з вами будемо про буктьюб, про мою історію на буктьюбі і про мій оцей шлях від нуля до п'ятисот підписників, тому що для мене це, по-перше, велика цифра, по-друге, мені здається, що якби на тому етапі, коли я придивлялась до буктьюба і розглядала цю можливість в моєму контексті, якби в мене була <laughs> людина, яка просто розказала про свої невдачі, складнощі, очікування, якісь технічні нюанси і так далі, мені б, мабуть, було простіше наважитися на цей крок. Тож, якщо ви така сама людина, як і я, я дуже сподіваюся, що все, що сьогодні я вам розкажу, якось стане вам у нагоді, вас підтримає, підштовхне, можливо, до цього першого кроку, тому що, спойлер, я його зробила і не пошкодувала взагалі жодної миті про це рішення. Пошкодувала скоріше про те, що стільки часу в мене зайняло оцей крок зробити. Передчуваю, що відео буде досить тривалим, тому що я і так, знаєте, в свої відео вставляю постійно якісь неочікувані історії і пригоди з життя. А сьогодні в нас ціле відео – це одна суцільна історія, тому беріть каву, чай, холодну колу, все, що завгодно, все, що вам сьогодні смакуватиме. Готуйте смаколики, сідайте зручніше.
І давайте почнемо. А почати, мабуть, варто з того, як я взагалі відкрила для себе цей чудовий світ буктьюбу. Це вийшло майже випадково, приблизно років там десять-дванадцять назад. У мене є згадки про перші відео, які я подивилася. Я подивлюсь, коли це саме було. Можливо, якщо знайду, то додам точну дату, просто посміятись з того, скільки часу мені цей шлях зайняв. І я дивилась один з макіяжних роликів, і я не те, щоб дуже активно фарбуюся, використовую це все, але мені завжди, знаєте, таке, таким медитативним здавався цей процес. І якимось чином YouTube вирішив, що мені буде цікаво і про книжечки послухати. І в мене почали з'являтися такі відео. Я подивилась одне, друге, третє, п'яте і так далі. І поступово це стало абсолютно такою нормальною <laughs> частиною мого життя, до якої я регулярно зверталася. Я якраз на той момент поверталась до більш-менш активного читання, бо в мене, в принципі, я читаю з раннього дитинства, з трьох з половиною років, але приблизно в старшій школі я це підзакинула і потім повернулася до цього вже ближче до університету. І вже на тому етапі початковому мені було цікаво якось це спробувати. Я, в принципі, уявляла себе в такому контексті, мені здавалося, що мені було б цікаво чимось таким займатися, але я скоріше так мріяла. Розуміння того, що ну так, я хочу це спробувати, в мене було десь ну, в тринадцятому-чотирнадцятому році. Я почала збирати свою власну бібліотеку. В мене вдома взагалі-то багато книжок було завжди, але це були не мої книжки, а мої я почала збирати. Всі мої стипендії <laughs> йшли саме на бібліотеку, але потім почалося вторгнення в Донецьк, і я була вимушена кинути все і там з рюкзаком переїхати до Києва, забравши буквально там найнеобхідніше. Ну і, звісно, вся моя бібліотека і наміри, і оце все залишилося десь в Донецьку, між залізничним вокзалом і аеропортом, бо саме там знаходився мій дім. Я переїхала в Київ, перший рік, мабуть, не до того було, я випала взагалі з цього контексту, в мене не було книг, я майже не читала, але потім потроху-потроху стала повертатись і зрозуміла вдруге, що хочу спробувати. І ось чи то взимку дві тисячі шістнадцятого, чи то навесні дві тисячі сімнадцятого року вже я зняла своє перше відео. Я зараз пам'ятаю, що, по-перше, це було відео з планами на рік, і, по-друге, воно було базоване на челенджі якомусь, який я знайшла на Pinterest. І там був челендж, знаєте, того характеру, де є опис певний, і треба під цей опис обрати книги. Там було, здається, п'ятдесят два пункти, Щось таке. І не пам'ятаю, що там за пункти такі були, але я дуже чітко запам'ятала, що там був пункт, де музичний інструмент грав велику роль в романі, в книзі. І під цей пункт в мене був Жауме Кабре, його «Моє каяття». Ось, і що? Я записала це відео <laughs> на веб-камеру, на веб-камеру, причому мого ноутбука, з освітленням з настільної лампи, яка просто мені в обличчя отак от ціле відео світила. І, звісно ж, ну, картинка була не дуже, звуку ніякого, ні мікрофону, нічого там не було. І, в принципі, я на той момент не подумала, що щось в цьому моєму плані не так. Ось, і я пам'ятаю, як я завантажила це відео, <laughs> відкрила і зрозуміла, що воно в мене віддзеркалене, тому що я знімалась на веб-камеру. І щось я там робила, робила, і так і не розібралась, як його повернути. І на цьому моя спроба перша, вона благополучно і завершилась. Зараз я розумію, що, можливо, воно і на краще, тому що я згадую цю картинку, просто, ну, це треба було бачити. <laughs> Звісно ж, це відео світу не побачило, але сама по собі думка, вона мене не відпускала. Я продовжувала в цьому варитись, думати, я продовжувала дивитись інші відео інших блогерів і е, розмірковувати про те, що було, якби не. І от в це «якби не» входило: в мене немає камери, в мене немає мікрофону, я он спробувала, і програма була важка, то це занадто важко, і я не зможу це зробити. А раптом хтось знайомий побачить, буде ніяково. А що в мене як не вийде, а цей знайомий ще й буде знати, що в мене нічого не вийшло. А раптом в мене будуть якісь неприємні коментарі. І, коротше, зараз я вже розумію, що це було просто пов'язано з тим, що на той момент в мене емоційного ресурсу і розуміння себе не було в потрібній мірі. І переважно це було просто через страх і через те, що треба було трошки часу над собою попрацювати, щоб дійти до цього. Сумний і смішний мені тепер факт, що остаточна думка про те, що я таки спробую, рано чи пізно я точно маю це спробувати, до мене прийшла у третій чи четвертий день повномасштабного вторгнення. Тоді якраз, якщо пам'ятаєте, все неслось, були вибухи, було лячно, затори на дорогах, була паніка всюди. Ось, і ми жили на той момент в коридорі, тому що я живу в районі, який досить неспокійний на той момент був.
І в мене в коридорі стоїть поличка з книжками, і я пам'ятаю, я лягала спати, дивлюсь на цю поличку і думаю, ну це ж так тупо буде, що я завтра, може, помру через ці вибухи і цю війну. А я так і не спробувала завести той канал, про який я стільки років думала. І з того моменту я вже почала думати про те, що мені, в принципі, потрібно для того, щоб знімати. І як тільки взагалі почали відкриватися магазини, коли почали повертатися бізнеси до ладу, я замовила першим ділом штатив, на якому зараз стоїть мій телефон, для того, щоб тримати. Потім я замовила собі мікрофон, на який я зараз записую це відео, і вже згодом в мене з'явилася кільцьова лампа, яка сьогодні мені допомагає. Я не впевнена, що вона дійсно працює і варта того, щоб <laughs> її треба було купувати, але я її купила і, в принципі, от зараз потестимо, яка картинка буде з цього. Ось, ну і, в принципі, на цьому моменті було вже більш-менш достатньо, але я ще вирішила, що мені треба замінити телефон, тому що мій старий телефон, по-перше, там вже було ну, зовсім складно з пам'яттю, а я не з тих людей, які можуть просто взяти і стерти все зайве, тому що зайвого там майже не залишилося, там тільки пам'ятні якісь фотки і відео були. А по-друге, він, в принципі, був старенький і не дуже було це все зручно, то я оновила телефон. Ну і вже чи то в кінці січня, чи то в лютому двадцять третього року я всерйоз сіла і зняла своє перше відео вдруге, <laughs> можна сказати. Це було відео про книги, прочитані взимку, і, в принципі, все мене в ньому влаштовувало. Я розібралася з цим cinematic ефектом на айфоні, щоб блюрити бекграунд, якщо ви помічали, воно трошки розблюрене. Ось. Я налаштувала кадри, в принципі, він мене влаштовував. Я пам'ятаю, був такий, знаєте, яскравий сонячний день, що було рідкістю для зими. І все було б нічого, якби не одне але. В мене чомусь не спрацював мікрофон. Точніше, він записував там якийсь певний період, але через те, що це було моє перше відео, я знімала його дуже довго, і в якийсь момент просто мікрофон розрядився і вимкнувся. І в мене просто <laughs> вийшло півтори години абсолютної тиші. І щось мене це так прямо зачепило, що я просто видалила це відео і думаю, ну все, я вже двічі спробувала записати своє перше відео, жодного разу нормально не вийшло, ну точно не моє, можливо, це знак. Ну і ото я, знаєте, засмутилась, сховала і штатив, і мікрофон той клятий, що не спрацював нічого, і лампу сховала, і забула, аж поки в один прекрасний день, коли я, власне, і зробила своє найперше відео на цьому каналі про улюблені книжки, я не прокинулась з чітким усвідомленням, що Сьогодні я це роблю. Хочу, не хочу, але я роблю, просто щоб для галочки в мене було, і щоб цей гештальт був закритий. І з того моменту, спочатку я двічі на тиждень намагалась викладати, але оскільки в мене є повноцінна робота з дев'ятої до шостої п'ятиденка, це було дуже складно, і воно, знаєте, я більше знімала і монтувала, ніж, власне, читала, особливо враховуючи те, що я взагалі не розуміла, як ці програми працюють, що там відбувається в них, що за що відповідає і так далі. Тобто це займало дуже-дуже багато часу. І вперше за багато років в мене з'явилися дні, коли в мене не було читання взагалі жодної сторінки, і це було дуже некомфортно. І з того моменту я оце з вами почала знімати раз на тиждень, викладати раз на тиждень, і ми з вами оце й дійшли до сьогоднішнього дня, коли я вам оце все і розповідаю. А тепер я хочу розповісти про те, що було далі після першого відео. Можливо, комусь це буде корисно, можливо, на відміну від мене, ви будете більш готові до такої ситуації і зможете якось краще підготуватись до неї і, в принципі, будете краще розуміти, що буде вас чекати. Тож, перше відео було зняте, в ньому був звук і картинка, в принципі, мене більш-менш влаштовувала. І тут я зіткнулася з першою проблемою, а саме з тим, щоб перекидати файли відзняті саме з Cinematic ефектом на комп'ютер, де операційна система була Windows. Чомусь цей комп'ютер взагалі не хотів бачити файли з мого телефону, і ми витратили десь три-три з половиною години для того, щоб просто навчитись перекидати ці файли, плюс вони дуже довго конвертувались. І я на той момент вже думала, все, ну це вже втретє, я не можу це кляте відео зробити, це точно знак, що не треба це починати. І оце все, знаєте, песимістичне, що ми зазвичай використовуємо для того, щоб виправдати те, коли лячно і треба йти. Але, на щастя, в мене є хлопець Ваня, який, по-перше, набагато спокійніший за мене. По-друге, він дуже-дуже вболівав за мене, бо він знав про цю всю історію, він мене дуже підтримував і підштовхував лагідно так до зняття цього відео. Ось. І на той момент вже він <laughs> був готовий битися до останнього, щоб принаймні одне відео, але ми запостили. Ми разом сиділи до глибокої ночі, перекидали ті файли, але, як ви можете здогадатись, все, в принципі, далі вийшло. Я розібралась з монтажем, монтувала кілька ночей поспіль, щоб це зробити. Тож з цього витікає і перша моя порада для всіх, хто, як і я, дуже довго думає і сумнівається. Не будьте, як я, не знімайте одразу півторигодинне відео, тим паче я це зробила, знаєте як, не одним файлом, як я зараз це все роблю, а просто кожен відрізочок окремим файлом. І враховуючи те, що я була зовсім новенька в цьому, деякі відрізки я по п'ять-сім разів перезнімала, і на виході в мене там щось вийшло під п'ятдесят окремих файлів, які дуже довго конвертувались, дуже довго скидались, копіювались, і оце все відбувалося, і їх дуже важко потім було при монтажі віднайти той самий відрізок, який мені був потрібен. То з цього витікає перша моя порада, про яку я все ніяк не почну. Не будьте як я, знімайте принаймні на початку одним великим шматком краще, вам тоді, маючи все під рукою, мабуть, буде краще. Принаймні мені так набагато зручніше, маючи всі, все в одному відрізку, знайти потрібні частинки відео, ніж потім сто п'ятдесят шість різних файлів передивлятися. І по-друге, не будьте як я і не робіть одразу півторигодинне відео, а спробуйте щось коротеньке, щоб просто потестувати, як працює мікрофон, який ви, можливо, використовуєте або не використовуєте, як взагалі пишеться звук, як скидаються файли, наскільки це складно чи не складно. І якщо складно, як це спростити. <laughs> Подумайте про це заздалегідь, щоб не сидіти півночі над цим потім і не психу-, психувати. Відкрийте відеоредактор, в якому ви хочете монтувати, подивіться, що це за програма, який в неї інтерфейс, наскільки він вам зрозумілий, чи він складний, чи він не складний. Я от цього всього не зробила, і мені довелося в процесі цим всім займатися, і замість того, щоб просто підготуватись трошки заздалегідь і одразу зробити нормально, я дуже-дуже багато часу витратила на оці проби і помилки.
This is the worst.
Тож, якби я починала знову, я би спочатку протестувала, я б записала, мабуть, файл на плюс-мінус десять хвилин, не занадто довгий, не занадто короткий, і от на цьому відрізку спробувала б щось помонтувати, подивитись, як це буде виглядати, щоб коли ви вже почнете свій перший ролик знімати повноцінний, ви вже були готові до того, що вас чекатиме. Це, повірте, збереже вам купу нервів. Друга моя порада для тих, хто от розмірковує, як я, про початок чогось такого, полягає в тому, щоб не зациклюватись на ідеальному результаті, ідеальній картинці, звуку, змінах кадру і так далі. Повірте, на початку воно не потрібно. Звісно, я не кажу, що взагалі не треба нічого робити, треба, але не очікуйте від себе одразу, знаєте, такої гладкої, полірованої картинки. Я від себе й досі не очікую її, і я не думаю, і сподіваюся, що я не буду її очікувати колись на, в найближчому майбутньому, тому що от саме через ці очікування від себе перші дві мої спроби, вони закінчилися нічим. В цьому контексті мені дуже подобається вислів better done than perfect, тобто краще зроблене, ніж ідеальне.
This is the worst.
Бо іноді, знаєте, в намаганнях зробити все якнайкраще ми навіть не починаємо, як ото я робила, тож не будьте як я. Третя порада з мого досвіду, вона досить очевидна, але я все одно трошки її затрону, тому що, ну, мені було б простіше, <laughs> якби я її почула від когось, коли я починала знімати. І вона полягає в тому, щоб підготувати всі необхідні матеріали і план дій заздалегідь. Я дуже раджу сісти і скласти, по-перше, план на перші кілька відео наперед, щоб ви знали, про що ви будете знімати. І, по-друге, якщо ви вже розумієте, що ви будете використовувати якісь вставки на початку і наприкінці відео, як я це роблю, чи якісь певні звуки, гіфки і так далі, якщо у вас є розуміння, що ви хочете використовувати в своєму відео, або ви під час монтажу першого відео це зрозуміли і щось використовували, я дуже раджу складати це в окремі папочки, щоб у вас це було під руками, замість того, щоб постійно знову і знову їх шукати, додавати і так далі, бо це буде віднімати у вас купу часу. Я до цього прийшла на третьому відео, тому що мені просто остогидло кожен раз і шукати одне й те саме і вручну додавати. Особисто для себе я зробила папку з матеріалами, де я, власне, і зберігаю всю музику, яку я використовую у відео, плашки, звуки, гіфки, все, що далі може статися в нагоді. Воно все там в мене складено, розсортовано, і тепер мені ця частина майже не займає часу, мені треба просто додати ці файли в потрібний проект, і вони вже готові, замість того, щоб шукати їх знову і знову. Чим більш воно буде у вас організовано, тим простіше вам буде в цьому всьому розібратися. І нарешті остання порада, якою я можу з вами сьогодні поділитись на цьому маленькому відрізку, який я вже встигла пройти, але вона насправді одна з найважливіших. І полягає вона в тому, щоб просто перестати себе накручувати до того, як ви щось зробите. Тому що, як я вже й казала, в мене оцих страхів була просто величезна купа. Я стільки всяких катастрофічних сценаріїв собі продумати встигла за ці роки, що якби я витратила оцей хоча б навіть двадцять відсотків того часу на те, щоб підготуватись і спробувати, то, я думаю, ми вже були б в зовсім інших реаліях, як мінімум. І я була б, мабуть, іншою людиною, але це інша історія. Не накручуйте себе, не розчаровуйтесь в собі до того, як ви спробували щось.
Бо насправді тут працює така сама система, як і в іншому житті. Я постійно, знаєте, і собі, і іншим про це нагадую, що ми зазвичай очікуємо найгіршого, в той час як статистично більшість людей дуже приємні, адекватні, нормальні, здорові люди. Нічогісінько з того, про що я переживала, так і не сталося за ці, скільки там, півтора місяці, що я знімаю. Я не отримала жодної критики в свою адресу ані від друзів, ані від знайомих. Нічого не отримувала неприємного в коментарях у мене під відео. Нічого страшного не сталося. <clears throat> Навпаки, мене підтримало дуже-дуже багато людей, насправді. І друзі, і люди, з якими я раніше працювала, і люди, з якими я вже роками не розмовляла, не спілкувалась, але вони побачили мою сторіс в інстаграмі, і вони просто прийшли мене підтримати, сказати кілька приємних слів, побажати успіхів і так далі. В мене такого відгуку дуже давно не було. Дуже багато людей просто в той момент мене підтримали по-людськи. І я впевнена, що у вас буде те саме. Не треба очікувати заздалегідь якогось негативу в цьому плані. Скоріше за все, його і у вас також не буде. Ба більше, окрім цієї підтримки серед знайомих, я відчуваю дуже велику підтримку і в коментарях під цих відео від абсолютно незнайомих мені людей, починаючи з просто глядачів каналу, закінчуючи підтримкою інших блогерів. Наприклад, я досі неймовірно вдячна Олені з каналу «Книгоджунглі», яка розповіла про мій канал у себе в інстаграмі. Я не просила, <laughs> я не очікувала, нічого про це не говорила, але мені здається, от саме Олена є хрещеною матір'ю цього каналу певним чином, тому що вона ще тоді, коли в мене там було людей сімдесят в підписках, розказала про мій канал в себе в сторіс, і, можливо, якраз ви від неї до мене і прийшли. Олена, якщо ти це дивишся, дуже тобі дякую. На той момент це ти не уявляєш, наскільки це було для мене важливо і приємно, і неочікувано. Те ж саме зробила Олеся. Я вам вже розповідала про те, що вона про мій канал також розповідала на своєму каналі. І я вам можу майже гарантувати, що отаких людей, як я, хто відкладав, боявся, а потім спробував і зрозумів, наскільки оце все працює чудово, наскільки ця підтримка приємна, наскільки це допомагає, в принципі, рухатися далі, щось робити, пробувати нове, спілкуватися з новими людьми. Це настільки драйвить, що отакі от люди, як я, хто це вже попроходив, вони вас підтримають, якщо помітять. От такі от справи.
Сподіваюся, що це відео було вам або корисне, або цікаве. Якщо ви входите в першу чи другу категорію, ставте лайк цьому відео, залишайтесь, таким чином я буду знати, що вам цікава оця вся зворотня сторона камери. Залишайтеся на наступні відео, я готую досить багато чого на майбутнє. І ще раз вам щиро дякую від всього серця, всієї моєї душі, якщо ми допускаємо існування такого концепту. Дуже вам дякую за підтримку. Я дійсно досі не можу повірити, що я у цьому всьому процесі після всього, про що я вам щойно розповіла. І мені дуже-дуже цікаво, як це буде виглядати далі. Що буде далі? <laughs> Я не знаю. Тепер я взагалі нічого не прогнозую, не очікую, просто спостерігаю і роблю свою маленьку справу для того, щоб розвивати цей канал і робити те, що мені приємно, а це мені точно приємно. Тож, на цьому, мабуть, давайте розходитись. Я думаю, що відео і так вийшло просто довжелезне. То давайте зустрічатися далі в наступних відео. Бажаю вам, як завжди, <laughs> чудового дня, тільки найцікавіших книжок, тільки вдалих перших кроків і раптом, якщо вам треба буде щось спитати, обговорити, треба, щоб хтось вас потримав за руку, пишіть мені тут або в інстаграмі, я буду завжди, завжди рада з вами поспілкуватись. Я розумію, що на цьому етапі мій голос не такий вже й авторитетний, але принаймні я точно вас розумію на тому <laughs> етапі, на якому ви знаходитесь. І ми зможемо, ну, як мінімум, попереживати разом. Тож, мої двері завжди для вас відкриті. Пишіть, приходьте. І до зустрічі в нових відео. Пока!